Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Вітаємо у нашій студії ще раз.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. І от перше питання, власне, про інформаційний простір, як змінилися настрої та характер публікацій, які ми читаємо останнім часом. От якщо говорити про ЗМІ, то авторитетний американський журнал Foreign Affairs у п'ятницю видав статтю, велику публікацію під назвою «Перевизначення успіху в Україні. Нова стратегія має збалансувати засоби та цілі». Дуже цікавий матеріал, непростий, але чому він з'явився саме зараз, на вашу думку?
То це не вперше, я вам скажу. Я, наприклад, підписаний на Foreign Affairs, я знаю, що вони пишуть, читаю, що вони пишуть. Рік тому.
А давайте так глядачі ведемо в контекст от з приводу цієї статті.
Та,
От Катя зазначила, що непроста стаття, так, от по пунктах.
дивіться, а, дивіться, я вам скажу, я вам скажу по пунктам, що подібні матеріали були і рік тому. Ви пам'ятаєте, що коли от рік тому, згадайте період, коли Україна звільнила Херсон, були матеріали і так само публікації з'явились про те, що, можливо, Україні не варто рухатися далі, а зараз сісти за стіл перемовин з Росією, підписати якесь припинення вогню, тощо, тощо, тощо. І, в принципі, це буде непогано, тому що деокупована Київщина, Сумщина, Чернігівщина, правобережжя Херсонщини, Харківщина. Тобто успіх дві тисячі двадцять другий рік від того, що Росія просувалась і звільнені території. І, можливо, це би влаштувало, так? Тобто там припинення вогню, а потім би це відклали і вирішували. Ну, це не входило в плани, з зрозумілих причин. І потім це все, знову ж таки, ці публікації відклались. Потім пішли корейські сценарії. Foreign Affairs дуже активно описувалися, зокрема, деякими авторами, Річард Хаас, який був у Раді зовнішньої політики, і Купчан, автори якраз і цих матеріалів, вони дуже активно описували, що, можливо, якось треба знайти шляхи. Вони себе взагалі рекомендують США як е, люди, які здатні запропонувати вирішення, врегулювання. Но при цьому всьому, зверніть увагу, при цих матеріалах, коли пишеться про те, що Україні треба десь зупинитися, зброї не буде достатньо, допомоги не буде достатньо. Отже, цілі досягти в тому, щоб звільнити території, найближчим часом не вдасться. Щось треба запропонувати. І Росію це може влаштувати, і Україну. Хто сказав взагалі, що Росію це влаштує? Я взагалі не бачу. От при цьому всьому, в цих всіх конструкціях завжди забувають. По-перше, вони пишуть про Україну, що не чують про те, що є інший план. А по-друге, вони взагалі не враховують те, що Путін на це ніколи не піде. Путін ніколи не піде на план Расмуссена про те, що Україну можна прийняти в НАТО, навіть не поширюючи статтю п'ять про колективну безпеку з окупованими територіями. Путін на це не піде, тому що для нього Україна в НАТО – це поразка. Навіть, навіть з окупованим Кримом, навіть з окупованим Донецьком, Луганськом. Для нього Україна в НАТО він буде сприймати. І розумієте, і що треба пояснити, що дуже часто, от ми з вами, Руслане, говорили перед ефіром про палаци, про історію, ви дуже добре знаєте, і ми згадували Батурин.
І що сталося? Це екзистенційна столітня загроза, яка йде від Росії. Це війна постійно на виживання. От зараз буде а, річниця там листопад, це ще одного українця Нестора Махна. Його можна по-різному згадувати. Але він був у Леніна, він згадував, як я приїхав, і Ленін сказав, що це юго, юго-западна часть Росії, Україна.
І тут в історичній...
Не те, що, не те, що там Путін Україну придумав Ленін. Чому я згадую ці історичні приклади? Вибачте, я просто закінчу. Це тому, що природа цього конфлікту, вона не в тому, що, знаєте, Україна піде в НАТО, ми її приймемо в Є С, але нехай позбавиться території. Природа в тому, що Росія взагалі не може змиритися з існуванням України як незалежної держави. Принаймні за путінської влади.
І не зупиниться, тому що є навіть історичний приклад, я от, щоб теж розширити контекст, якщо ми вже говоримо про історію, про те, як росіяни відщіпували наші території. Здавалося б, ніби тут відщипнули територію з Річчю Посполитою, домовилися, що все, ми далі не йдемо, там мир на двадцять років, на тридцять років, і потім росіяни далі пішли. Знову відщипнули шматок нашої території, загарбали Волинь, Полісся, теж ніби домовилися, що далі ми не йдемо, і через сорок років знову далі пішли. Тобто це питання про те, що ви теж кажете, я просто додам такий історичний контекст, що навіть якщо ці розмови матимуть якесь втілення, то Росія на цьому ж не зупиниться. Тоді просто історичні мірки, все це мірялося двадцятьма-тридцятьма роками, зараз це буде трошки пришвидшено, там
Але
Ну, це, да,
п'ятьма-десятьма.
от, отут, вибачте, я скажу, знаєте, один момент, що зараз теж унікальний шанс, тому що Захід так ніколи Україну не підтримував.
ціль змінився, да.
От реально, настільки зброєю, підтримкою, настільки не підтримував українську державність. І це шанс дати нам перемогти і все ж таки, е, значить, зупинити Росію. Тому що різні були спроби, і завжди Захід зупинався. Кримська війна, потім висадки, пам'ятаєте, в часи Першої світової, все це було-було, потім вони відходили, відходили. Зараз на Заході, як мені здається, сталося, склалося гіпертрофоване уявлення про велич і могутність Росії. В сенсі могутності вони її надзвичайно переоцінюють. От коли вони кажуть про те, що Росія там десятиліттями, роками і Україна ніколи не здатна допомогти, тому що давайте включимо математику і порахуємо. Так порахуйте кількість танків вироблених, порахуйте кількість броні, яку вони вже втратили, скільки втратили. Порахуйте, чому Шойгу на воєнній колегії каже, що до дві тисячі двадцять п'ятого року, а там треба закінчувати.
От, пане Олександре, в цьому, в цьому контексті якраз от про, ви зараз згадали про те, як рахують там у себе росіяни, хотілося б до нас повернути і зупинитися на одній тезі, саме в цій статті, з якої ми почали, Foreign Affairs, де мова йде про те, що в недалекому майбутньому, так стверджують автори
Давайте порахуємо, дійсно, да.
Угу.
цієї статті, що ціль України вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є, тут цитата, недосяжною.
Угу.
І ці автори пояснюють це тим, що цілі, наші цілі вийти на кордони дев'яносто першого року не відповідають наявним засобам. Тобто мова йде, напевно, про постачання зброї, якраз про прорахунки, про те, як рахують нам допомогу наші західні партнери. Що не так з засобами? Хто рахує?
Чи прораховується? От як ви бачите цю ситуацію?
Ну, я вам можу сказати, що з того, що мені відомо, спілкуючись з різними представниками, експертами, військовими, зокрема інших країн, наших партнерів, принаймні на наступний рік вони доволі таки оптимістично налаштовані. Доволі оптимістично з точки зору можливостей України, особливо Крим, Крим, Крим. Це дуже часто лунає. І всі в захваті, наприклад, від того, як Україна веде війну на морі, не маючи засобів. От уявіть собі, рік тому ніхто не міг уявити. Рік тому ці ж автори б написали про те, що Україна не має засобів для того, щоб загрожувати російському Чорноморському флоту. Десь би вони були праві. Ну, тому що як поки в нас не з'явилися Storm Shadow, Скальп, поки в нас не з'явилися в достатній кількості надводних дронів, які ми можемо застосовувати, нам не було чим наносити удари по Севастополю. Ну, ми були позбавлені цих можливостей. З'явився інструментарій, ми бачимо, що не такі вже недосяжні там цілі насправді на сьогоднішній день. Подивіться, чому російські делегації їдуть в Ростов? Я от скільки кажу, чому Путін не приїде в Крим, не стане на фоні будівлі штаб-квартири Чорноморського флоту і не скаже, що, смотрите, як защиту гарантуємо, значить, території і так далі. Ну чому не їде? Тому що це вже зганьбило багато в чому репутацію. Нам дійсно потрібно більше зброї, це дійсно факт. Нам дійсно потрібно більше ресурсів, тому що коли ми говоримо про наступальні дії операції, це бере більше ресурсів, ніж оборона. Це завжди так. Плюс у нас а, довга ділянка і лінія фронту. Але це не означає, що Україна вже позбавлена можливостей і ресурсів. За наявності стабільного постачання, а тепер дивіться, яка цікава річ. Ми потрапили зараз в період часового лагу, коли зі складів вже нам віддали практично все, що могли наші партнери, а нове виробляється. І щоб поки час, поки це нове виробиться, нам дали тому касетні снаряди, наприклад, Сполучені Штати. Це ж через це, щоб ми не опинилися в тому, що в нас немає просто. От. І е, тоді, поки це нарощується, а ми чекаємо, але це ж нарощується.
Так нарощується чи не нарощується?
Нарощується контракт.
Тобто процес іде.
Да, звичайно, Європа, Європа запустилася, це точно, і Сполучені Штати будуть запускатися. шостого-сьомого грудня в США буде конференція, присвячена оборонним індустріям. Україна, США, спільні проекти в США, збереться весь бізнес, провідні корпорації американські, які налаштовані отримати фінансування. До речі, це для нас дуже добре. Це корпорації, які традиційно підтримують республіканську партію США. А що це означає? Це означає, що опозиціонерів серед республіканців підтримувати Україну буде менше, бо це кровообіг. Ці компанії скажуть, а хто вам дасть кошти в ваші фонди виборчі? На ведення кампанії виборчої дві тисячі двадцять четвертого. Ми ж і дамо, але ж ви підтримайте нас тоді. Тому оборонні замовлення будуть, принаймні на наступний. А це як працює? Воно не працює на рік. От Rheinmetall розраховує, що два-три роки вони мають стабільно випускати продукцію, щонайменше, і на неї буде попит. Тому Німеччина і сказала, зараз ідуть дискусії, там уже знову деякі вийшли, та ні, не треба вісім мільярдів давати, давайте залишимо чотири мільярди Україні. Але ж вони тому і кажуть, тому що закладаються суми, і їх треба гарантувати. Тому А ці всі, коли, знаєте, коли наводиш ось такі розрахунки і говориш про те, що ресурсів комусь вистачить, а не вистачить, треба включати математику і давати чіткі математичні розрахунки, скільки Росія вже втратила, скільки в них ще є, який потенціал вони можуть застосувати і який потенціал є в Заходу. Це дуже часто забувають і його применшують. От їм вигідно.
І це дуже важливий момент, тому що не можна недооцінювати і ворога. І ми часто про це говоримо в ефірах, зокрема з вами.
Звичайно.
Ми бачимо, що вже зараз відбувається у Москві. Там збільшують витрати на оборонний бюджет на наступний рік, на двадцять четвертий, у півтора рази вже. Це велика сума. Що ми маємо розуміти про цю суму? Ми бачимо, як вони вже будують заводи, вони намагаються покращити свої ланцети, зв'язки з Іраном, допомагають. Але ну і ми бачимо ці атаки, які переживаємо щодня в українських містах. Що означають ці нові оборонні бюджети?
По-перше, сам бюджет, він не може оцінюватися, ну, з точки зору, це ресурсна спроможність, гроші дуже важливі, але як це працює? Гроші, вироблена зброя, зброя поставлена на фронт і результат, наслідок її застосування. От вам ланцюжок. Ми поки що має, бачимо перший етап, тобто гроші. Яка буде зброя, побачимо. Декларується, що вони хочуть збільшити на наступний рік до двох мільйонів виробництва снарядів на рік, артилерійських там і міни.
А минулого року, нагадайте, півтора мільйони.
Да, навіть мільйон двісті. Вони там півтора, це було дещо завищений показник, ну, десь приблизно сто тисяч на місяць, ось так. Ну, це для потреб російської армії це достатньо, але це недостатньо для тих потреб, як вони ведуть бойові дії. Плюс знищуються артилерійські системи, не забувайте, снаряди, так, але артилерія, наша контрбатарейна боротьба триває. Чому лівобережжя Херсонщини у них так, вони пробуксували в захисті? Тому що подавили їхні вогневі точки, серед іншого, артилерію. Тепер дивіться, значить, снаряди, вони декларують, що збільшень. По танкам розрахунки є, що максимальне число – це двісті танків на рік можуть випускати на сьогоднішній день. Більше не виходить, хоча хочуть сімсот.
Угу.
Де вони спроможність, ну подивимося.
Знищених уже, наскільки я пам'ятаю, п'ять тисяч.
Так. Це при тому, що десь загалом біля дванадцяти тисяч обліковувалось в Росії на складах, але це всього. Разом з цими п'ятьма. Це п'ять уже найкращих. Ви розумієте, що це знищено вже те, що було найкраще. Решта будуть розбирати, значить, вони всі не поїдуть. З них треба зібрати, ну, дві-три тисячі, може, зберуть ще так. Тут не можна теж легковажити. Але двісті на рік вони можуть. У них залишилося близько трьох тисяч Б М П, із яких ще теж треба буде тридцять відсотків відняти, і, і залишиться. Це Б М П один. Решта знищена. Тобто показники по знищеній техніці п'ятдесят-шістдесят відсотків по деяким параметрам. Щоб це наростити, потрібно роки. САУ випускала Росія, наприклад, свої МСТА. От зараз вони переходять на САУ «Коаліція» новітню.
Це самохідна артилерійська установка.
Да, самохідна артилерійська установка. Вони випускали двадцять чотири на рік.
до повномасштабного вторгнення. Зараз можливостей теж стане менше. Тобто гроші так, що скільки можна буде виробити? Чому? Тому що, я хочу нагадати, Росія була надзвичайно залежна від зовнішнього постачання. У них понад вісімсот елементів у дві тисячі п'ятнадцятому році рахувалося такими, що треба імпортозамістити. Чи замістили вони всі вісімсот елементів, я сумніваюся. Вони не публікують статистику, важко сказати насправді. Ну, заховали її, але не замінили. І відповідно що? І тому включається фактор Північної Кореї. Дайте оперативні потреби ось сюди, в другу цю ланку, де ми говоримо про потреби, про забезпечення. Гроші дамо, дайте нам на них зброю, купимо. І тепер третій момент, що на фронті? Що це означає для фронту? От дивіться, ми дискутували і говорили про те, що Північна Корея поставила. Відсотків сорок, можливо п'ятдесят від поставленого мільйону снарядів Росія вже вистріляла. Це сильно дало їм а, перевагу на фронті. Тобто це третій елемент. І ось такими, коли буде ось цих три базисних, то в рівнянні можна буде ставити щось дорівнює. Що це дорівнює і що це означає? Поки що це не позначилось на тому, що дало ворогові якусь значну перевагу. Але вони, звичайно, будуть над цим працювати, тому що, як мінімум, на наступний рік планують продовжувати війну і чимось її треба продовжувати.
І от про те, чим вони будуть продовжувати, давайте якраз ми про і поговоримо про е, саме мобілізаційний ресурс ворогів. Росіяни активізують мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. До кінця цього року планують поповнити свою армію ще ста тридцятьма тисячами людей. Е, мобілізаційний план стосується Херсонщини, розраховують у російській армії е, також і на мешканців Запоріжжя, Донеччини, Луганщини та тимчасово окупованого Криму. Вікторія Ковцун вивчала тему. Подивимось сюжет і повернемося до розмови.
Мені на роботі сказали йти до військкомату. З відділу кадрів почали шукати і вже зі мною трошки по-іншому розмовляли. Якщо я не піду, мене або звільнять з роботи, або можуть, як мені сказали, посадити.
Цей чоловік нині перебуває у тимчасово окупованому Генічеську. На правах анонімності він погоджується розповісти Т С Н про активізацію діяльності військкоматів на захоплених Росією територіях.
Ні, наскільки мені відомо, сьогодні кажуть нам одне, завтра вже може бути.
Каже, дані військовозобов'язаних окупанти зараз збирають з усіх джерел. Списки формують на робочих місцях, у лікарнях та навіть в університетах.
Молодь віком від вісімнадцяти десь до тридцяти років, їх зараз примушують проходити медичну комісію. Від тридцяти до п'ятдесяти їх поки що просто беруть на облік. Дуже велика черга, там дуже багато людей, вимагають документ, тебе кудись там вони записують в якийсь зошит, в журнал, дають довідку.
Далі він розповідає, що історія з мобілізацією на окупованій частині Херсонщини розпочалась після того, як росіяни місяцями намагалися переконати мешканців стати на свій бік добровольцями, активно поширюючи пропагандистські агітки.
Всі люди розуміють, чим це може закінчитись. Ходять такі трошки чутки, що Херсонська область повинна декілька тисяч чоловіків знайти Ось на цей осінній призив.
За підрахунками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, лише з території Донецької та Луганської областей до армії ворога забрали понад сто тисяч людей. І люди, що зараз живуть на тимчасово окупованих територіях, не застраховані ні від чого.
Там абсолютно не існує ніякого правового стану, там абсолютно не діють жодні закони, і людей просто забирають, ну, як гарматне м'ясо. Зараз примусово видають паспорти, зараз примусово змушують йти в військкомати, ставати на облік, і потім людину просто забирають, і вона, відповідно, не повертається.
Та й сама мобілізація на захоплених Росією територіях не припинялась. За даними Центру національного спротиву, до кінця цього року росіяни планують поповнити свою армію ще ста тридцятьма тисячами людей, зокрема і мешканцями окупованих територій. Проте там окупанти уже й так забрали усіх, кого могли. Решта або працює в критичній інфраструктурі, або виїхала. Трохи інакше у тимчасово окупованому Криму.
Там ніби намагаються діяти якісь закони, російські закони, тобто вони не можуть там оголосити мобілізацію, повну мобілізацію. Чому? Тому що в них нібито С В О. Активно мобілізовувати з Криму людей почали лише після повномасштабного вторгнення.
Метою ж активності так званих воєнкоматів експерти вважають бажання окупантів підрахувати наявний людський ресурс.
Вони хочуть сформувати вже, скажімо так, ну, таку якусь повноцінну систему обліку людей, так, за російським зразком. Вони ж кажуть, що це типу Росія, нові регіони, от вони там будуть вже проводити мобілізацію, так як вони проводять це там на російській території. Тобто вони до цього йдуть.
Нині з кожним днем шансів виїхати з тимчасово окупованих територій все менше, тому українська сторона постійно закликає людей покидати захоплені росіянами регіони. Ті ж громадяни, які добровільно чи примусово стали на бік ворога, потрапляючи в полон, активно співпрацюють з нашими спецслужбами. Частина з них відмовляється від обміну, частина здається в український полон добровільно.
Їх не вважають за людей, їх не вважають за повноцінних громадян держави-окупанта. Тобто це абсолютно розхідний матеріал, який може сьогодні потрапити в полон, потім потрапити на обмін, опинитися на тимчасово окупованих територіях і через кілька днів знову бути в якихось на передових позиціях. Ми не можемо говорити, що там іде повноцінна мобілізація. Всіх уже забрали. Всі, хто міг сховатися, ті сховалися. Решту або пішли на фронт і вже загинули, ну або ще на фронті, і, і хто розумний, той здався в полон.
У Міністерстві з реінтеграції тимчасово окупованих територій закликають усіх, хто став свідком чи учасником примусової мобілізації, телефонувати на гарячу лінію або писати у чат-боті Національного інформаційного бюро, адже ці дії – чергове порушення Росією міжнародного законодавства щодо ведення війни і воєнний злочин окупаційної влади. Вікторія Ковцун, Володимир Черенков та Андрій Ветошкін, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Повертаємося до розмови із нашим гостем Олександром Мусієнко, військовий експерт, і з нами в студії. Пане Олександре, хотілося б поговорити в, в тому ключі, що ми обсудили вже мобілізацію, ми бачимо, що відбувається там, але Херсон і область – це зараз дуже гаряча точка. Що відбувається там і от е, яка ситуація зараз на фронті, зокрема на півдні країни?
А, ну, якщо подивитися на південь загалом, то тут південь різний насправді, тому що якщо ми подивимося на Мелітопольський напрямок, там одна ситуація, де наші сили продовжують наступальні дії, інтенсивність зменшилась. Там треба було відбити контратаки ворога, які вони переходили, але йде операція по розширенню флангів, фактично, ось ті, які є. Тобто розширення ось цього плацдарму не просто в глибину на південь від Роботиного, а ще й на схід і на захід. А Бердянський напрямок теж, який південь, там ситуація стабілізована, наші сили не проводять активні бойові дії в сенсі наступальних дій, але відбивають там атаки, контратаки ворога, плюс сковують, утримують значне угруповання російських військ на цьому, на цій ділянці, це важливо. Лівобережжя Херсонщини, ось це ще дуже цікавий, так.
Дуже цікавий аспект, так.
Дивіться, в чому ситуація. А, вдалося, в принципі, те, що я казав, от за рахунок контрбатарейної боротьби, використовуючи висоти правобережжя, подавити певні точки вогневі ворога. І це дало можливість нашим силам, ну тобто вогнева підтримка, діяти і розширювати ось цей плацдарм, який зараз утримується нашими силами. Ідуть активні бойові дії. Російські війська перекинули вісімсот десяту, там ще деякі бригади морської піхоти, ще деякі підрозділи, намагаються витіснити. Ну вони пробували, от весь тиждень вони пробували витісняти, навіть ще раніше. З минулого витісняти наші сили в бік Дніпра і правобережжя не вдається. Тому що по ним летять касетні снаряди і не тільки. І, звичайно, в таких умовах нічого не можуть зробити. Дещо порушилась у них координація, зв'язок. Проблеми є з командуванням. І
А це і не через влучання у їх штаб. Пам'ятаєте, прилетіло півтора міс... півтора тижні тому було повідомлення про те, що в штаб там десь на косі у них, який відповідає за угруповання Дніпро на Оскадовську.
по, по, Скадов, по Скадовську було. Це по Скадовську те яке.
Це через це у них зв'язок?
Це в тому числі, в тому числі, плюс у них просто зникли деякі командири, вони скаржаться там командири роти е, і так далі. Ну, тобто, що, що, що з ними невідомо для них. Так, ну, зникли та й зникли, що тут поробиш. От, і, і тривають бойові дії. Шанси на те, що наші сили можуть просунутися далі, вони є. Я думаю, найближчим часом буде зрозуміло, тому що це операції можуть бути пов'язані з перекиданням техніки, тобто форсуванням, накопиченням вогневої міці, тому що те, що зараз туди перетнуло Дніпро, то перетнуло самостійно, без мостів. Тобто перепливло.
Угу.
Є такі види техніки, які використовує Україна, надані партнерами, амфібії, які перепливають і можуть діяти. Плюс Є, скажімо так, і катери, і техніка, яка навіть дозволяє розвивати до ста кілометрів на годину. Ви попробуйте це, скажімо так, цей, цей катер дістати чимось.
Я пам'ятаю ці катери, це ті катери, які були в одному з пакетів допомоги американських, передані нам сорок катерів річкового типу.
Це ці, плюс, плюс, плюс ті, що нам Нідерланди там передавали. У нас теж. Ну, у нас є морські держави, які нам в цьому допомагають.
Пане Олександре, на завершення дуже коротко. Ви сказали про те, що успіх в певній мірі на от лівобережжі Херсонщини вдалося досягти завдяки контр, контрбатарейній боротьбі.
Угу.
Це, наскільки я розумію, це наші артилеристи подавили російських артилеристів.
Так. Так, так.
І в цьому контексті запитання про цей мільйон снарядів, який нам Євросоюз пообіцяв політично до березня дві тисячі двадцять четвертого року, і була заява в тому числі цього тижня, яка лунала з Брюсселя, про те, що, ймовірно, Брюсселю не вдасться нам мільйон снарядів виконати цю обіцянку до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, можливо, ви знаєте, як взагалі працює ця угода про цей мільйон снарядів для артилериста нашого, який на висоті, на правому березі. Що означає ця заява, що не вдасться до березня мільйон снарядів? Тобто їх буде менше, вони все ж таки будуть надходити, тільки їх там, можливо, буде не мільйон, можливо, буде менше. І вони вже нам за цією угодою постачаються, чи вони якось одномоментно будуть нам поставлені? Як це відбувається?
Постійно постачається, це постійний процес. Я вам скажу, що не тільки країни Європейського Союзу, я покладаю великі сподівання. Ми згадували Південну Корею, на їхній оборонний комплекс. Там був державний секретар Блінкен, нещодавно якраз про це говорили. Пакистан, є інші країни, які Сполучені Штати, які будуть нарощувати і нарощують. Тобто це, це неможливо допустити, щоб стався дефіцит. Ну, дадуть касетні снаряди, дадуть. Ще проблема – це стволи, які треба ремонтувати, і треба більше виробляти, щоб їх замінювати вчасно. Вони ж зношуються. Ми дуже часто про снаряди, а ремонт самих систем. Це вони ж працюють постійно, це велике навантаження. І ще що треба сказати, що для Херсонщини, от зараз я це називаю плацдармом надії, знаєте, тому що зараз це багато в чому плацдарм надії, тому що просування наше там може означати дуже багато змін негативних для ворога. Реально, дуже багато. Для нашого плацдарму, крім артилерії, важливо забезпечити перекидання техніки, засобів П П О, прикрити наші підрозділи. Якщо це вдасться, ситуація для ворога буде там далеко не найкраща, скажімо так.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо.
Будемо сподіватися.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, говорили про ситуацію на фронті. Далі.